Неочікувано для нас всіх сьогодні раптом стало відомо, що китайські військові у нас знаходяться тепер в українському полоні. Неочікувано для всіх, тому що про ка ен де ер ми чули, про те, що Росія залучає якихось там військових з бідних країн, теж чули, але Китай.
Війна продовжується і несе багато сюрпризів. Я думаю, що тут треба все ж таки з'ясувати, це громадяни Китайської, Китайської, Китайської Народної Республіки чи військовослужбовці Китайської Народної Республіки, бо насправді велика різниця в, в цьому, бо військових відправляють тільки уряди цих держав, а ну, громадян вони можуть залучати за гроші самостійно. І прикладів дуже багато, і насправді фактично на боці Російської Федерації воює весь світ. І тут треба просто зрозуміти, про що йде мова. Бо саме участь китайських громадян, або китайськомовних, як зараз модно говорити, вона фіксувалась і до цього, і це не перша історія. Якщо це військові, які відповідно отримали наказ від Сі Цзіньпіна, тоді це дуже-дуже цікаво. І з іншого боку, я думаю, щось нам треба робити з нашими спільними союзниками, які класні, але виходить, що нам треба і північнокорейців всіх знищити, і китайців треба знищити, ну і росіян, це взагалі в першу чергу, які прийшли в Україну зі зброєю в руках. Тут, мені здається, трохи забагато. Але з великою вирогідністю, що це не військові, ну, мається на увазі не ті люди, яких відправлено було китайським урядом. Так мені щось на перший погляд не виглядає це.
Ну, бачиш, зараз Служба Божа України з ними поспілкується, з'ясує, де, чому і як вони опинилися на українських територіях. Можливо, знову ж таки, обманом їх сюди затягнули, дали підписати якийсь російськомовний документ, який вони, звісно ж, не могли прочитати. Ну і, відповідно, опинилися тут, як тут. Але, кажуть, взяли з картками, з документами, а значить, зарплату від російського мінвбивств вони точно отримували. Ром, я хотіла про інше з тобою поговорити. Я хотіла поговорити про те, що просто тут раптом ці двоє китайських військових, яких було взято в полон, тому розпочала з них. Дивись, Радбез. Радбез ООН збереться через російський ракетний удар по Кривому Рогу. Про це повідомив Сибіга і сказав, що, за словами міністра України, ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН. Я не знаю, наскільки воно терміново, тому що удар якби був раніше, а вже восьме квітня, тим не менше. Окей, зберуться вони на спеціальне засідання постійної ради О Б С Є, щоб привернути увагу до російських злочинів. Обидва засідання відбудуться восьмого квітня, сприятимуть просуванню мирних зусиль і притягненню винних до відповідальності. Ем, я не знаю, як ти, я після Кривого Рогу не могла говорити кілька днів, мені здається, просто взяла паузу і не могла нічого себе видавити. І при цьому всьому, що Я не бачу ніякого а, глибокої стурбованості і засудження з, там, не знаю, сторони Сполучених Штатів Америки, які кажуть про те, що ми дуже близькі до того, щоб домовитися вже про остаточний мир між Росією і Україною. А коли я питаю у наших, е, там, не знаю, у Подоляка, у те, як реагує Офіс президента на ці удари по мирних, по дітях, вони кажуть, ми чекаємо алгоритму дій від Сполучених Штатів. От вони мають дати нам алгоритм дій, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити у відповідь на цей терор. Я хочу почути твою думку, що ми можемо робити, що ми не можемо робити у відповідь на цей терор.
Ну, ми ж тут не в Верховній Раді, у нас ніяких обмежень бути не може. Власне, все. В... Давай почнемо з самого початку. Всі ці міжнародні організації – це все до побачення. Я впевнений, що наші дипломати на, на, на гідному рівні не представлять українську позицію, але, власне, це та сама робота, що робимо ми з тобою зараз. Тобто ми піднімаємо проблему, але ж ми її не вирішуємо. Ну, так влаштований світ. Так само це буде спілкування тільки на іншому майданчику, де вкотре там щось там проговорять і, і власне, все. Причому це ж придеться ще слухати російських потвор, які будуть там розповідати, що у нас там сто-п'ятсот солдатів НАТО, і всі вони там були знищені. І те, що відео є, що там не було солдат НАТО, з іншого боку, чому ми маємо виправдовуватися, бо це, а, українська територія, і тут може бути хто завгодно. Але питання в тому, що всі з самого початку знали, що там ніяких військових нема. Тим більше, якось дивно проводити саме в Кривому Розі нараду в ресторані. У нас тут достатньо і бункерів, і всього іншого. Що стосується американців, ну, зрозуміло, я так дивлюся, що Дональду стає все більше і більш неприємно, коли з нього Володимир Путін на очах всього світу глузує. І цей дедлайн, так званий, він же наближається. Що вони там хотіли до Великдня, до двадцятого квітня? Ну от, будь ласка, ми і до двадцятого квітня і доживемо, і переживемо його. Бо від цієї такої політики Сполучених Штатів страждає ж не Україна. Ну, я поясню, що кількість ударів, яка наноситься з Трампом і без Трампа, в принципі, великої різниці нема. Хоча, звісно, як тільки почали говорити про перемир'я, цивільного населення загинуло вдвічі більше. Це так, привіт Трампу. І те, що немає від нього сигналу, мені сигнали від Трампа не потрібні. Мені потрібні від Трампа ракети, бомби і все, що пов'язано з цим. Наскільки я розумію, вони постачання зброї нам не припиняли і, можливо, навіть не планують. А якщо врахувати, що наш новий всеамериканський дідусь вирішив збільшити на сто п'ятдесят мільярдів доларів бюджет Пентагону. Дивись, дивись, і нам щось а, від американського діда нового дістанеться. Тому це не питання дипломатичних якихось тут занепокоєнь. Да, раніше нас вони, в принципі, тільки дратували, коли там хтось на Заході висловлював дуже-дуже глибоке занепокоєння. Питання дій. Європейці показують свої дії, гроші, зброя. Американці, ну, грають в гру, що Путін хоче миру, але ж слабшими і смішними становляться саме вони від цього. Я думаю, тут Трампу це на якомусь етапі набридне, і він скаже, ну давайте якось по-іншому будемо з ними працювати. Ну, а ми скажемо, відгружаємо ракети, ми, ми, ми твоє чесне ім'я захистимо.
Дивись, ми з тобою не бачилися скільки? Три тижні, чотири тижні, а твій оптимізм, Романе, нікуди не дівається. Я так розумію, що ти продовжуєш вірити в те, що Дональд Трамп наш. Тому що поки тебе тут не було поруч зі мною в цій самій студії, знаєш, експерти мені чи не щодня говорять про те, що е, між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом, ну, майже знак дорівно.
Mm. Я думаю, що нашому любимому двадцять четвертому каналу треба більш уважно ставитися до експертів, бо ставити знак дорівно між, між державою, яка вбиває тут громадян України, ну, тисячами, і державою, яка нам допомагає, можливо, недостатньо, мало і не своєчасно, ну все ж таки недоречно. Я не прибічник того, що треба шукати собі ворогів там, де цього можна не робити. І мій оптимізм базується не на якихось там особистих там переконаннях Дональда Трампа, те, що він час від часу несе маячню, іноді ця маячня, вона звучить з його вуст щодня. Але ж це не означає, що ми маємо проклинати американців, американський народ і того самого Дональда Трампа. Треба зробити так, щоб Трамп служив стороні світла, тобто нам. На цьому базується мій оптимізм. Чому? Тому що оцей рівень світових протиріч, який ми всі бачимо і споглядаємо, ну, він рано чи пізно вони все одно будуть змушені діяти і по російському треку в тому числі. Якщо хтось не вірить, ну це не, не історична аналогія, бо я не хочу, щоб потім всі казали, на, на двадцять четвертий канал запросили до якогось дуже дивного експерта. Але просто нагадаю, от був такий засос в історичному контексті між Сталіним і хлопцем, який носив фуражку Адольфа. А, це і був Гітлер. Вони, вони обмінювалися і навчання проводили, і врешті-решт багато чого було, і дуже добре з один з одним ладили. А потім взагалі сталося те, що сталося, Друга світова війна. Я просто до того, що Дональд Трамп і Сполучені Штати, вони не з цієї історії. Але геополітично так воно влаштовано, що жодних ознак для дружби, крім гри в хокей, я не бачу. Тим більше, сама Російська Федерація, вони ж все сильніше і сильніше, вони ображають Дональда Трампа, вони хизуються, сміються, сміються з нього. І це все буде відбуватися на його рейтингу. Він, звісно, хоче бути дуже крутим американським президентом і зробити Америку знову великою, але якщо він не зверне шию Володимиру Путіну, то це не зараховано. І ми маємо цю просту істину йому донести, що знищити російський фашистський режим, це, це, от, це навіть, якщо ти це робиш, то тобі навіть пінгвіни пробачать всі, всі тарифи, які були запроваджені проти цих чудових птахів.
Знаєш, Роман, моя мама в такому випадку каже, зв'язок не втрачений, тому що я тільки хотіла в тебе запитати про е, е, ті самі мита, і ти якраз, бачиш, про них і згадав. Е, бо саме проти Росії, Білорусі е, і Куби, і там ще якась країна, не пам'ятаю, четверта була, е, проти яких не запроваджені ті самі е, мита Дональдом Трампом. І, звісно, історія про те, що ми з ними не торгуємо, не проходить, тому що ми знаємо, що там товарообіг такий самий десь, як і з Україною, на три з половиною мільярди. Десь тому говорити про те, що вони з ними не торгують, якби тут безполезно. А те, що до нас йдуть військова допомога, так це ж від попередника, тих, яких критикує Дональд Трамп зазвичай.
Ну, бачиш, можна грати в, в гру, хто краще, Трамп чи Байден, але ж ми живемо зараз. <laughs> Якщо е, певна кількість ракет до Хаймарсів приходять з Сполучених Штатів, да, вони виписані попереднім американським нашим дідом. Це факт, але ж діючий їх не зупинив, у нього там була спроба. Ну, його якісь розумні люди якось пояснили йому, і от все стало на свої місця. Причому він це навіть не коментував. А у нього є багато людей, і Майк Волц, який дуже любить <laughs> сигнал, ну це месенджер, там і інші хлопці. Тому, тому так. А з приводу цих санкцій, я взагалі вважаю, що тут більше позитиву, ніж, ніж, ніж навпаки. Ну, це було б, як на мене, трохи образливо, якщо б на російським нацистам так само впаяли ці десять відсотків, це мита на ввезення товару на американський ринок. А, здається, купа сенаторів, конгресменів, вони хочуть п'ятсот відсотків. І я, як американський сенатор, причому республіканець і демократ, теж хочу п'ятсот відсотків, тому а, все до цього йде. Вони насправді відчувають, що рано чи пізно це рішення буде ухвалено. Наприклад, ті самі росіяни, вони кажуть, що введення таких тарифів, це буде означати оголошення війни. Я, звісно, думаю, що росіяни, ви схаменіться, яке оголошення війни, якщо ви зі Сполученими Штатами воюєте чи то з чотирнадцятого року, чи то з двадцять другого, якесь нове оголошення, чи як. Але, тим не менше, риторика досить така жорстка, і вони ще трошечки, і все стане на свої місця. Так геополітично склалося, що ну, Російська Федерація, поки вона не розвалилась, вона буде загрожувати безпеці Сполучених Штатів. І це якось треба використовувати для того, щоб пояснювати нашим американським друзям, що давайте краще ми їх е, того, ніж вони нас. Я думаю, що ми знайдемо цей хороший аргумент.
Коли ви і ми, то це нас, та, Роман? Е, ну і, е, слухай, окей, тоді питання знову ж таки, ти згадав про риторику, е, я запитаю в тебе ще про риторику на російських телевізорах, тому що вона трохи змінилася. І якщо спочатку вони е, били себе п'ятками в груди і кричали про те, що е, Трамп наш, і вони там з Америкою готові були підписувати угоди, віддавати окуповані українські території під видобуток корисних копалин і так далі, і там ділили вже е, бізнес, то зараз я все частіше чую про те, що е, ну, там Трампу не можна довіряти, ми все одно з Сполученими Штатами воюємо в Україні. І знову вони повертаються до тієї риторики, яка була при попередниках, при Джо Байдені. А що сталося? Є в тебе розуміння?
Ну, вочевидь, вони просто подивились наші з тобою спільні ефіри, де я наголошував завжди, да, де я завжди наголошував, що Сполучені Штати зливати зарано.
Та вони молодці.
Хоча є ознаки, що вони самі це роблять, але мені здається, вони все одно повернуться до здорового глузду. Вочевидь, видно наступне. От наш дорогий Трамп наш, це не точно, але ми так сподіваємося на це. Він продовжує, ну, ледве не щодня згадувати про Росію. І навіть якщо так провести контент-аналіз, його висловлювання щодо дій Російської Федерації, вони стають все жорсткіше і жорсткіше. Останнє формулювання було таке крейзі, оці, ну, тобто сумасшедші удари по Україні. Путін робить, і йому це дуже і дуже не подобається. Вчора цього слова про крейзі ще не було. Я до чого це все? Ну, от рано чи пізно їм все одно прийдеться ухвалити рішення якесь, або злитися, сказати, що ми, ми більше не велика держава, вона не great, вона small, ми там займаємося своїми справами, все, ми вже не перемовник в цій історії, а просто постачальник зброї. Бо зараз класно же, у нас наш модератор, і він і постачальник зброї нам одночасно. Це ж, ну, супер дипломатична перемога, як на мене.
Але або, що найбільш вирогідно, вони будуть запроваджувати санкції, шукати якісь варіанти там по зброї і так далі, і так далі. Я схиляюсь до цього. Між іншим, ну, російська сторона, вони теж вважають, що рано чи пізно буде саме на такі дії. Бо от з цими поставками, да, от ми говоримо про те, що Дональд такий, ну, якийсь не дуже він начебто. Але від того, що вони на сайті Білого дому перестали публікувати якісь тексти з кількістю снарядів, які нам, нам вони відправляють, або взагалі про сам факт відправки, ну, самі ж снаряди від цього гірше не стають. А скільки я питаю наших військових, ну, зрозуміло, що життя, воно передбачає, що чогось може не вистачати. Ну, глобально, хто, щоб хтось сказав, що там от снаряди закінчились. У нас же були такі історії при Байдені і Трампі, між іншим, бо вони там свою там американську гетьманську булаву ділили, ділили, і от нарешті поділили. Тому я зберігаю оптимізм. І тобі, Катя, раджу так само робити.
Е, дивіться, оптимізм – це прекрасно. Я пропоную тобі нести його до нас в ефір. Чекаю тебе вже з поверненням в цій самій студії. Е, стіл другий поставимо для того, щоб тобі тут місце також було. Тому повертайся, рада була тебе бачити.
До зустрічі.
Е, Роман Цимбалюк, колега, телеведучий двадцять четвертого каналу, був з нами на зв'язку цієї години.